Сьогодні по плану у мене консервація помідорів, думала я зранку. Але вирішила приділити час онуці. Замовила на ROZETKA набір для творчості. Там зараз тисячі товарів для життя та навчання до мінус шістдесят відсотків. Ідеальна можливість спробувати щось нове. Тож, розпакувавши посилку, одразу ж беремося вирізати та клеїти аплікації. Олівії зараз дуже подобається вчитися новому, тож я з радістю підтримую її захоплення. А в процесі згадую себе в дитинстві. Точно не могла б і подумати, що буду займатися веденням блогу. Я була не впевнена у собі і боялася себе проявляти. І навіть зараз, після чотирьох років ведення блогу, іноді мені складно, але водночас цікаво, бо вчитися новому завжди доречно. В блог я вкладаю частину своєї душі і дуже тішуся, коли відео набирають великі перегляди. Бо в першу чергу хочу подарувати хороші емоції в такий тяжкий час, бо життя наповнене змістом у простих речах. Ну і звісно ж поділюся з вами рецептом смачних солодких помідорів. В цьому році в нас гарний урожай, тому буду консервувати кетчупи, соуси і багато томатного соку. На трьохлітрову банку вкидаю по п'ять листочків вишні і смородини і декілька горошин чорного перцю. Накладаю помідори, а зверху нарізаю цибулю кільцями. Заливаю кип'ятком і залишаю на двадцять хвилин. Потім зливаю цю воду і готую маринад. Беру одну столову ложку солі, півтори склянки цукру і одну столову ложку уксусу. Перекип'ячую, заливаю помідори і закручую. А взимку смакуємо.